Пам'ятаєте ті більш-менш спокійні часи, коли ми в дитинстві могли спокійно, без телефонів, без зв'язку, піти гуляти, піти до школи і там під вечір повернутися, або коли тебе вже з вікна кличуть: "Вова, ти де?" І ти біжиш додому. На жаль, з нашими конченими сусідами так вже не працює. І телефон для дитини — це must have. Першочергово, що це безпека, ти знаєш, де твоя дитина, дитина на зв'язку, чи там Find My якусь вмикаєш і бачиш по мапі, де твоя дитина знаходиться. Тож сьогодні про це ми і поговоримо. Який телефон вибрати дитині, школяру і, можливо, студенту, я не знаю, буде це в сценарії чи ні. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Під час вибору смартфону для дитини, перш за все звертайте увагу на автономність і захищеність. Згадуючи свої шкільні роки, можу точно сказати, що другий параметр дуже важливий. Хтось може зачепити парту, на якій лежить смартфон, чи перекинути стакан з компотом у столовці. Якщо телефон має IP-рейтинг, це чудовий бонус, але потрібно розуміти, що і вартість його буде вищою. Автономність також важливий показник, особливо це стосується молодших школярів. Вони зазвичай тягають досить важкі рюкзаки, набиті книжками та зошитами, і навантажувати їх ще й павербанком може бути занадто. Тому краще одразу вибрати смартфон, який спокійно триматиме цілий день. Або у такому віці дитина взагалі не дуже париться, воно його може навіть не заблокувати, кинути собі в рюкзак, і таким чином той смартфон буде валятися от цілий день в рюкзаку з увімкненим екраном. Зрозуміло, що якийсь там iPhone, якщо там дитині брати дешевий там 5S зараз взяти, то він розрядиться за півгодини. Що ж, давайте з теорії перейдемо до практики. Почнемо з учнів перших-четвертих класів. Думаю, ви погодитесь, що в цьому віці немає сенсу купувати дитині надто дорогий смартфон. Важливий вже сам факт появи такого гаджета у дитини. Це і додаткова відповідальність для неї, і загалом новий experience. Тож, яку модель краще вибрати? Позначимо у фільтрах ємність акумулятора від 5000 мАч і вище, а також обмежимо ціну на позначці у 10 тисяч гривень. Варіантів багато, і тут є з чого вибрати. Раджу звернути увагу на смартфони Motorola. Moto G54 має акумулятор на 6000 мАч і захист IP52. Це саме те, що треба для школяра. Можна придивитись і до бюджетних варіантів лінійок Moto G та Moto E. Наприклад, Moto E13 має пластиковий корпус, акумулятор на 5000 мАч, не надто швидкий процесор та екран з роздільною здатністю лише 1600 на 720 точок. Та й коштує ця модель приблизно 4000 гривень. Також варто звернути увагу на бюджетні смартфони від Samsung. Galaxy A15 має дизайн в стилі дорожчих моделей бренду, Full HD дисплей, акумулятор на 5000 мАч і вартість 6500 гривень. Звісно, куди ж в цьому сегменті Без Xiaomi і її суббрендів. Наприклад, у Xiaomi Redmi Note 13 гарний дисплей, достатньо пам'яті, є захист від вологи та пилу IP54. Схожі характеристики пропонує і Poco M6 Pro. Ці моделі коштують 8-10 тисяч гривень, тож стануть вдалим вибором для учнів початкової школи. А ось для школярів 5-8 класів тут вже будемо оновлювати наші фільтри. Діапазон цін поставимо в межах 7-15 тисяч гривень і побачимо, що з'явилося багато цікавих моделей. Наприклад, Poco X6 Pro чи Xiaomi Redmi Note 13 Pro. У моделей потужний процесор та гарний дисплей. Акумулятор на 5000 мАч, а у випадку Redmi навіть на 5100 і є захист IP54. При цьому корпус все ще пластиковий, тож більш шансів, що він витримає неочікувані пригоди. Ці смартфони доволі гарний вибір, якщо дитина захоплюється мобільним геймінгом. Хоча насправді з урахуванням того, що коли у нас вже з'являлися там Vice City, GTA 3 порти на iPhone і iPad, це було щось прям мобільний геймінг. А зараз я бачу, що граються діти, це якийсь там просто одноразова тикалка така, і мені здається, що, ну, на тамагочі там хай-тек порівняно з тим, що тому я думаю, що за сучасні ігри, в які рубляться діти на мобільних пристроях, переживати взагалі не варто, там потягне тупо все. Або ж можна і вибрати його брата або сестру. Galaxy M35. Сильний бік цієї моделі – це автономність, адже акумулятор на 6000 мАч гарантує доволі тривалий час роботи. Але тут трохи менше оперативної пам'яті і не такий високий рейтинг захисту від вологи та пилу. Згадаємо і про Motorola, адже приблизно за 13 тисяч гривень можна придбати модель Edge 40 Neo, у якої симпатичні кольори корпусу, захист IP68, акумулятор на 5000 мАч і хороший дисплей. Досить збалансований варіант, дивлячись на те, що ви отримаєте за ці гроші. А от учням старших класів вже буде важлива і камера, бо вони будуть там вже намагатися і себе там фоткати, і там щось обробляти, і головне буде тонни і терабайти усілякої домашки, яку треба просто відфоткати, щоб, не знаю, книгу з собою на пари не таскати. Тому придивіться до Edge 40 Neo та Galaxy A35, які дозволяють робити гарні знімки. Але якщо розширити діапазон цін до 20 тисяч гривень, тут же з'являється і Galaxy A55, один з найцікавіших варіантів у середньому сегменті. У моделі преміальніші матеріали корпусу, потужніший процесор, а також краща фронтальна камера. З Xiaomi Poco F6 ви отримуєте потужний процесор Snapdragon 8N третьої генерації, якісний дисплей, гарний набір камер і акумулятор на 5000 мАч з підтримкою зарядки в 90 Вт. Також у сегмент до 20 тисяч гривень потрапив і Google Pixel 7 Pro. Нехай його представили ще восени 2022 року, але ж це флагманський смартфон, який абсолютно не втратив актуальності. Плюс до того там голий Android, а не ці всі Samsung One UI, яке глючне, як не знаю що, якийсь Huawei 2 UI. Тут у тебе чистий голий Android, який буде працювати стабільно і довго. А також ви отримуєте швидкий випуск оновлень від Google, круту камеру та усілякі фішки зі штучним інтелектом, плюс захист IP68, преміальні матеріали корпусу і топовий дисплей. Друзі, сподіваюсь, наш гайд облегшить вам муки вибору смартфону для вашої дитини. І плюс до того, ще ми бачимо тенденцію, що вже і бюджетні, і середньобюджетні смартфони мають досить прикольні характеристики. З вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua. Вдалого вам усім шкільного року. Слава Богу, я вже не школяр. І до зустрічі в нових відео.